Всім вітання! В сьогоднішньому відео хотів би поговорити про сервіси V P N. Що це таке, я думаю, всі знають і довго на цьому зупинятися не буду. Два слова скажу, для чого вони потрібні. Сервіси V P N дозволяють нам обходити блокування сайтів, які, наприклад, заборонені державою там, чи просто не працюють на території інших країн. Ну, наприклад, як в нашій державі не працює е, соціальні мережі ворожої країни, такі як Однокласники, ВКонтакті та пошуковик, наприклад, Яндекс. Так? Але якщо вам потрібно, наприклад, у вас була, був аккаунт у мережі ВКонтакт чи інші, і вам потрібно там забрати свої фотографії звідти, тобто отримати доступ, то ви можете користуватися сервісами V P N. Їх на просторах мережі маса, сила силена, але е, буквально на днях е, мені попався на очі сервіс, який називається tunnelbear. В сьогоднішньому відео про нього я вам і розкажу. А зараз, якщо вам цікаво, прошу поставити палець догори під відео і підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Отже, сервіс tunnelbear – це доступні програми, які можна встановити і на телефон, і на комп'ютер. Також можна його встановити і в браузер. Для того, щоб завантажити даний додаток, треба перейти на головну сторінку даного сервісу. Посилання, як завжди, буде під відео в описі. Тут можна його завантажити на е, будь-які гаджети. Є список, можна поставити на Mac, Windows, iPhone, Android, також установити його в браузер. Тобто можна поставити на е, будь-який гаджет і користуватися ним. Цей сервіс умовно безкоштовний, тобто тут є декілька тарифних планів, але е, є і безкоштовний тарифний план, якого нам вистачить для користування. Отже, е, не будемо зупинятися, натискаємо кнопку Get tunnelbear Now. І е, перед нами, як я вже казав, є три тарифні плани. Ми ж е, будемо використовувати Free, тобто безкоштовний. Також є Unlimited і Teams. Але вони нам ну, не цікаві. Хоча тут така ціна, якщо ви будете використовувати V P N для роботи, то три долари на місяць. Я думаю, це невелика вартість. І так, натискаємо Try for Free і натискаємо кнопку Завантажити для Windows. Так, запускаємо програму на нашому комп'ютері. Дуже легка і швидка установка. Просить вибрати папку, куди встановити, натискаємо Install. Дозволяємо так. Після встановлення перед нами завантажується отаке от вікно, куди потрібно вписати нашу електронну пошту і пароль. Пошту потрібно вписати нам обов'язково працюючу, до якої у вас є доступ, бо на неї прийде верифікація. Так як я вже зареєстрований в системі, то е, мені лист на пошту не прийде, але якщо ви перший раз, то е, обов'язково треба буде ввести робочу пошту і придумати будь-який пароль.
Коли ви натискаєте вхід, то вам на пошту вже полетів лист, де потрібно верифікувати вашу пошту, тобто підтвердити, що вона ваша. Далі тут є невеликий огляд цієї програми, можна передивитися або ж просто натиснути «Пропустити». Далі перед нами відкривається основне вікно роботи з програмою. Перше, на що я хотів звернути вашу увагу, те, що при завантажуванні цього додатку нам казали, що у нас буде п'ятсот мегабайт трафіку. Зараз же, як ми бачимо, нам надали його гігабайт. І ще тут от є така акція, якщо твітнути, то нам е, нададуть ще один гігабайт. Тобто круто, два гігабайти трафіку, я думаю, вам вистачить з головою. Далі на інтерфейсі програми ми бачимо такі собі тунелі. Це такі собі позначення тих міст, де знаходяться сервери а, саме компанії tunnelbear. Тобто ми можемо натиснути на будь-яку жовтеньку таку трубу, і доступ до мережі у нас буде відбуватися через сервери е, тієї чи іншої країни. Ну, а таким от біленьким баранчиком позначено місце, де знаходимося зараз ми. Країну, через яку ми будемо отримувати доступ, можна вибрати прямо тут на карті, можна вибрати із списку, або ж поставити автоматичний вибір. Починається з'єднання. І от найшвидший, найближчий сервер, через який ми можемо заходити до інтернету, це Молдова. Перевіримо, чи це працює. Ну, зараз я вимкну. Так, вимикаю. Заходжу до браузеру, пишу, наприклад, Яндекс. Переходжу за посиланням. І, як ми бачимо, не працює. Вмикаю V P N. Відбувається з'єднання, оновлюю сторінку. І, як ми бачимо, вже Яндекс працює. Тобто V P N реально працює. Ну, наприклад, давайте виберемо іншу країну, наприклад, Фінляндію, запускаємо і подивимося, чи е, реально показує ту країну, через яку ми під'єдналися. Для цього переходимо в браузер, відкриваємо сторінку, пишемо будь-який запрос в пошуку, ну, наприклад, я напишу там квіти, опускаємося вниз сторінки і дивимося країну, через яку ми заходимо. Браузер оприділив як Фінляндія. Якщо її тут змінити, наприклад, давайте виберемо іншу, ну, наприклад, Францію. З'єднання відбувається через Францію. Є. Заходимо знову до браузера, до браузера, оновлюємо сторінку. І а, вже пише, що у нас країна, з якої ми заходимо, це Франція. Ось пише, що за нашою адресою показує, що ми знаходимося зараз в Франції. По е, доступу є тут невеликі налаштування, але я думаю, вони вам не потрібні, все працює і так. Одне головне, не забувайте вимикати додаток, коли не користуєтеся ним, щоб не витрачати задарма трафік. Вимкнули і далі користуйтеся вже е, звичайним браузером. Ще один момент, як я вже казав, тут є доступи до завантажування на різні гаджети, також є класна штука, можна встановити прямо у браузер. Для цього натискаємо браузер, вибираємо доступний нам для Chrome або Firefox, ну чим ви користуєтесь. Ось, в принципі, і все, що стосується даного сервісу V P N. Якщо вам сподобалось відео, то ви знаєте, що робити. До зустрічі у наступних відео. Всім пока!